Якщо вслухатися в сьогоднішні тропарі, тропарі на службі Божій, які співаються, є такі слова: «О суде найстрашніший, найстрашніший суде». Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про те, як відбудеться страшний суд. Суд в кінці світу, де зберуться всі люди, і Господь буде судити за їхніми вчинками. Є такий вислів, що віра без діл мертва. Можна вірити в Бога, можна молитися, але якщо нема добрих справ, це може дуже мало коштувати і вартувати. Відкриваючи молитовник «Прийдіте, поклонімся», де є катехизмова частина, є такий маленький невеличкий підпункт, який називається «Сім діл милосердя для тіла і сім діл милосердя для душі». І якраз оцих сім діл милосердя для тіла розповідається, говориться про те, що сьогодні Господь говорить. Нагого зодягнути, голодного нагодувати, хворого в'язня відвідати, спраглого напоїти і інші речі. Це те саме, що сьогодні Господь говорить нам у Святому Євангелії. Страшний суд. Чим він буде страшний? Тим, що після нього людина не зможе нічого змінити. Візьмемо наш державний суд, який відбувається в нашій державі. За людину можна занести заставу, можна подати апеляцію. Несправедливо засудили. Навіть якщо людина вже отримала вирок, через деякий час вона може вийти на волю. Є одиниці, які сидять дуже довго або мають довічне ув'язнення, але це одиниці. На страшному суді людина вже нічого не зможе змінити. Це буде та реальність, на яку людина за час свого життя тут, на землі, заслужила. Господь звертає увагу на те, що ви мені зробили. Все те, що ви зробили найближчому своєму, ви мені зробили. Тобто любов до Бога і любов до ближнього, між тими речами можна поставити знак дорівнює. Це є однаково. Що я роблю для Бога і що я роблю для свого ближнього. Для Бога немає різниці.
Головне, щоб ти жив тими ділами, тими добрими справами. І зауважте, хто йде в рай, а хто йде в пекло. Ті, які нагодували, ті, які напоїли, ті, які хворого відвідали, ті, які зодягнули. Господь не говорить про тих, що роблять погані речі, вони попадуть в пекло. А про кого говорить? Про тих, які були байдужими, про тих, які бачили голодного чоловіка, але не нагодували. Про тих, які бачили нагого, але не зодягнули. Про тих, які нічого не робили. Не раз може прийти така думка: я нікого не вбив, нічого не вкрав, нікому нічого злого не зробив. Дорогий друже, а що ти доброго зробив? Хто з сьогоднішнього Євангелія попаде в рай? Кого Господь забирає до себе? Той, який робить добрі вчинки. Той, який свою віру підкреслює, збагачує, збільшує через добрі справи. Те, що я роблю своєму ближньому, я роблю Господеві. Якщо я роблю якісь добрі справи, відповідно, я роблю це Господеві. Якщо я когось кривджу, обмовляю, осуджую, сваруся з ним, відповідно, я це роблю із Господом Богом. Святий єпископ Чернівецький Йосафат Мощич порівнює страшний суд з екзаменом. Багато з нас здавали екзамени, чи в школі, чи в інституті, випускні екзамени. І людина стоїть перед дверми і переживає. Деколи страх є, можливо, навіть і трясеться. Як вона має здати той екзамен? Що той викладач буде мене питати? Чи я дам відповідь на всі питання? Чи я здам той важливий екзамен? Щоби не мати більше хвостів. І коли хтось виходить з тих дверей, здавши екзамен, студенти підбігають і питаються, а що питав? Які питання ставив? Щось ще дізнатися, щось, щоб ще знайти якусь підказку. І тоді більш підготовленим прийти на той екзамен. Страшний суд – це, певно, так само певний екзамен у нашому житті. Коли людина буде стояти перед Богом і буде переживати, так само буде трястися, як його здати. І Господь сьогодні нам дає підказку, що я маю робити, щоб здати цей екзамен.
Господь двічі перелічує ті речі, відповідно, вони є важливими. За голодних, за потребуючих, за хворих, за тих, що подорожують, щоб їм приділити увагу. Ми зараз маємо таку можливість подорожніх прийняти у свій дім. Тільки-но почалася війна, було дуже багато переселенців. Ми старалися їм допомогти. Ми відкривали свої оселі, ми ділилися своїм одягом, ми ділилися їжею. Це є добрий, хороший приклад. Це є добрий, хороший приклад для наших дітей, які в майбутньому будуть згадувати ті події і часи, і будуть згадувати ті хороші вчинки батьків своїх, чи дідусів, бабусів, які робили ті діла милосердя задля людини. Ніхто навіть не задумувався над тим, що це я роблю Богові. Я роблю це людині, тому що вона цього потребує, і я маю можливість це зробити. Хай Господь у нашому житті достукається до нашого серця і відкриє нам ту істину, що якраз добрими справами ми можемо увійти в Царство Небесне і здати оцей екзамен якнайкраще. Господь похожий до того викладача, який постійно відсуває той страшний суд. Сьогодні ні, на завтра. Щоб людина ще змогла щось підчитати, щоб людина змогла ще щось поправити у своєму житті. Можливо, вже сьогодні помириться з сусідом чи сусідкою. Можливо, сьогодні подзвонить до своєї матері чи до свого батька. Можливо, сьогодні ще зробить якесь діло милосердя, чи дасть кусок хліба тому, що потребує, чи, можливо, поділиться своїм одягом, чи якимись іншими речами. І, можливо, ще сьогодні він покається. І Господь так день за днем відтягує той кінець світу від нас, щоб людина ще застановилася і поправила своє життя. Ну, але рано чи пізно той день настане. І вже після нього ми не зможемо нічого зробити. Це вже буде останнє. Зауважте, що зробили апостоли, коли почали проповідувати Слово Боже.
За деякий час вони збираються і вирішують певні справи. Вони вибирають 7 дияконів, там, де був первомученик Стефан. Для чого? Для чого вони їх вибирають? Щоби вони дбали за вдів і сиріт і бідних. Щоби вони якраз робили добрі справи. Щоб вони дбали за їжу, за одяг, за те, щоб коли вони будуть хворіли, певно, що їх і полікувати, відвідати у в'язниці. Це одне з перших речей, які зробила Христова Церква, коли зійшов Святий Дух на апостолів. Вони дбали за тих, які цього були потребували. Болгарський князь Борис, коли хотів прийняти Христову віру, але ще вагався, дуже часто так вагався. І багато було тих, що йому радили, а можливо іншу віру, а можливо ось це, подивись, тут набагато краще. В тих землях його був Кирило і Методій, він їх запросив до себе. І сказав, ну, намалюй мені свого Бога. І тоді Кирило і Методій пишуть ікону про страшний суд, де Ісус сидить у славі на троні, по ліву сторону люди, по праву сторону люди. Одна стежка веде до нього, до неба, в рай, інша стежка веде у пекло, де є вогонь, безодня, де люди мучаться. Що ж це таке, він відповідає, питається Кирило і Методій. А вони відповідають, це є страшний суд. В кінці світу Господь буде судити людей за їхніми вчинками. Тому мусить кожен задуматися над своїм майбутнім. І цей князь задумається над своїм майбутнім. Через оцю картину він приймає християнство у свою державу, у свої володіння. Є багато випадків, коли людина задумується над своїм майбутнім і змінює своє життя. Розуміє, що може її чекати у вічності. Чи пекельний вогонь, чи вічна слава. Слава у Царстві Небеснім разом з Богом. Один хлопчик дуже часто роздумував над небом і над пеклом. І у вісні приходить ангел і каже, ходи, я тобі покажу, як виглядає небо і пекло.
Відчиняються двері, і вони заходять у небо, де люди всі спокійні, усміхнені, радісні, мають всі умови для прожиття і щасливі. Подивився, прийшовши, і бачить, що в очах людських є радість, є веселість, є щастя. Побувши там, виходить і заходить в інші двері, двері, де знаходиться пекло. Та сама обстановка, ті самі речі, похожа кімната. Люди в той самий одяг одягнулися, але сумні, засмучені. Але не мають радості, знервовані, сваруться, роздратовані. І бачить в їхніх очах смуток. І той хлопчик каже, ну, як такої різниці не бачу, лише бачу різницю по очах. Ті радіють, ті щасливі, а ті зовсім по-іншому себе поводять. Вони заздрісні, вони сварливі, бачу в їхніх очах темряву і злобу. І ангел відповідає, що це є стан душі кожної людини. Господь, який прийде і буде судити. Але в першу чергу людина сама обирає свій вибір. Де вона хоче бути, як вона хоче жити, чи вона бачить у своїх очах радість у своїй душі, чи вона бачить мир і спокій, чи вона бачить сварку, злобу, неправду і осудження. Чи я у своєму житті бачу радість, мир і спокій? Чи я бачу у своєму житті злобу, ненависть, осудження? Який стан моєї душі? Один священик, який хотів, щоб якнайбільше до нього приходили людей на службу Божу. Ну, бо приходять приблизно 20% від того, що проживає у місцевості. І він каже, страшний суд буде в неділю. І кожна людина собі зробить вибір. Чи залишитися вдома, чи прийти до церкви. Ті, що будуть в церкві, тоді спасуться. Ті, що лишаться вдома, то вони будуть по іншу сторону стояти. Дорогі у Христі, це є такий жарт. Але кожен з нас робить свій вибір. В неділю і в свята. Я йду до церкви, чи я лишаюся вдома. Я йду на розмову з Богом, чи я дивлюся футбол, чи я йду на рибу.
Так і на страшному суді кожна людина зробить свій вибір. Чи бути з Господом, з Богом, чи бути по іншу сторону. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу